Вітаю вас, глядачі! Сьогодні ми будемо бити дракона на воді. Ми вже підготувалися і можемо іти. Потопотунькали. Так, ідемо шукати цього дракона. А ось і він. Давайте обійдемо його зі зручної позиції. О, а тут ще з'явилися маленькі дракоченя. Мене коцнув ще раз. Та що ж ти такий? Ой, він мене ще й підморозив. Та ти диви. Ні. Хо! Що таке? Одне коло і помер? Так, а цей так лупить нормально. Ну що ж, потроху морозим і б'єм. Морозим, палимо і б'єм. В принципі, тактика бою така сама, як і зі скриньками, коли ми діставали золотий ключ. Так, а ти що стоїш без діла? Оп, згорів. Чудовенько. Наступний. О, почекай. Ти дуже величезний. Так, щось. А ну, давайте, підходьте обоє. Оп. <laughs> Треба магію економити. О, все, засвітився і помер від щастя. Ми це зробили! Ще один пилюку жер і помер. Не їжте пилюку, щоб не помер. <laughs> Нам дали прикольний меч, але він всього лише п'ятого рівня. Треба його прокачати, щоб він був більш класним. Чудовенько, залишився лише один дракон. Ходімо до спостережної башти. Ну, нам головне по дорозі ще не вмерти від якогось баранця. Так, башта, башта, спостережна, а ось і вона. І чо ми тупимо? <laughs> В мовчанку будемо грати. Оу, дракон, він тут, якраз за цими горами. Ти його зможеш дістати, якщо ти вмієш літати. Нормально так. По воді ходити навчися, літати навчися. Щось у списку обов'язків героя цього не було, коли мене брали на роботу. Ну добре, навчитись літати. Пошукаємо, де це можна зробити. Ой-ой-ой-ой. Так, мені головне не померти, бо знову дракона перепроходити. Зберігаймося, а в наступному відео ми будемо освоювати вміння літати і виконаємо ще декілька завдань. Побачимось!